Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І всім привіт, дорогі підписники! З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. В цьому відео будемо заводити мурав'я, ставити карбюратора ПЗ на нього. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підпишіться на канал, пишіть коментарі. І для того дивіться, що у нас виходить. Як бачили з попередніх серій, мотор у нас повністю після капремонту, ми вже тут все попідзбирали. Залишилося підключити реле зарядки, зажиганням там розібратися, щось тут замок погано включається. Ось так і виходить, що будемо дозбирувати ми мотора. Ага, чого ще не завів, бак треба чистити, мити, парити бака. Діло не в тому. Суть в тому, що будемо зараз встановлювати карбюратор Pz 26, якщо я не помиляюся. Ось ми купили карбюратора для нього. Pz 27, так, дросель під трос. Pz 27, отака no-name коробочка. Ось як бачите, хто штампує, везуть, напевно, це карбюратор у цих валом з Аліекспресу чи як. І розпаковує вже якась фірма тут у нас на Україні, виходить. Десь вони з Чернівців це привезли. Коротше, замовляв під заказ. Карбюратор обійшовся 1000 гривень. Це <laughs> без дороги, плюс їхав два рази, щоб його замовити. Ну, коробка no name. Карбюратор розпакуємо, подивимося, що у нас є. Карбюратор Pz 27, як бачите. Так, запакований, закритий кришечками. Тут кришечки немає. Є зливний шланжик в комплекті. Ми поставимо ще фільтрок новий, десь я купив для нього, щоб туди ніякі частинки не попадали. Фільтрів зараз немає де дістати хороших. Ну, буде такий. Не дуже це хороший фільтр, але якийсь час протримається. Ага, і ще бензиновий шланг купив, десь є. Для того, щоб установити карбюратор ПЗшку чи 27, я ставив на мурав'я на 200 кубового, ну, на муравей, тула, мотороллер. Ставив карбюратор іменно Pz 27. Тридцяточка, там великий дифузор, він трохи захльобується. 27, от як бачите, він якраз туди гарно сідає. І потужності цього карбюратора вистачає. Тільки одна проблемка в ньому, це він не буде тягнути так дуже сильно, як тягне муравей. Ну, муравей п'є бензин 8 літрів кілько так. Оцей моторолер так. Бере 8 літрів бензину, це кілько так. Якщо карбюратор хороший, якщо іголочка не тримає, він навіть більше бере. То тече, вічно підкачуєте, то до одного місця. Ставимо ПЗшку. ПЗшка буде тут працювати, буде їздити, все чудово. Лиш тільки його не треба затягувати. Там перша передача, повністю друга передача, щоб він вставав.
Влупили друга газу, третя газу і це пішло. Він їде добротно. Карбюратор не треба не підкачувати, нічого з ним робити. Тільки тут для цієї системи, щоб вона працювала, потрібно хороший воздушний фільтр. Щоб воздушний фільтр був муравйовський, так, має бути муравйовський, звичайний хороший воздушний фільтр. І тоді він працює шикарно. Але фільтр треба, щоб був уже нового образця, який йде з фільтруючим елементом від мурав'я. Тут стояв у нас ось такий чудо-фільтр ноунейм, не знаю від чого він тут. Без патрубків. З мочалку такого, це з середини я витягнув. Коротше, ужас, ужас. Такий у нас мотороллер муравей. Купила людина, власник мурав'я, купив ось такий карбюратор К-63. Новий, повністю карбюратор купив у Вижниці на базарі. Карбюратор ніякий взагалі. Бензина тече, каже, залив майже повний бак бензину. Приїхав, мурав'я поставив, забув перекрити вуйко старший краника. Вийшов заводити, не заводиться. Вся бензина під мурав'єм. Ці карбюратори до одного місця. Пишіть коментарі, там плюйтеся, робіть, що хочете. Ці карбюратори свої від'їхали. Це туди такого. До одного місця. Металолом. Будемо ставити сюди ПЗшку. На ПЗшці навіть на моєму мурав'ю. Оскільки він їхав, ніколи там я краника не закривав. Заводиться чудово, все шикарно працює і розхід бензину значно менший. Він бере маленько бензини. Тут порція воздуху і бензини гарно дозується. І прекрасно він працює. І регулювання піддається, тільки на холодну треба заводити, чуть-чуть тримати на газі, щоб він прогрівся. Там буквально до хвилини часу, може менше, може більше, залежно від тепла повітря. Коли літо, він взагалі заводиться прекрасно. Коли холодно, треба на підсосі чуть погазувати. Прогрівся, поїхав. Що виходить? Цей карбюратор ми будемо ставити на циліндр від мурав'я першого образця. Циліндр у нас іде чугунний, чугуняка. Ми циліндр поставили, поставили головку, все перетягнули. Зараз ще раз перетягну головку. І цей карбюратор будемо ставити на мурашку. З допомогою перехідних шпільок розсверлимо тут під вісімку дирочки. Вони є М6 тут йдуть, ми розсверлимо під 8. Ці шпільки звідси ми викрутимо, викинемо їх і поставимо сюди ось такі шпілечки ремонтні М6 з переходом на М8. М8 закрутимо в циліндр, на фіксатор різьби прикручу. І зразу ж тоді вийде у нас М6 під карбюратор, під гаєчки, під гравери. Тут я підзбирав гаєчки. Прокладка ця вже заводська не підійде, прокладку виріжу звичайно, з пераніту. Так, крутимо шпільки на фіксатор різьби. Фіксатор візьмемо, любий, який маєте. У мене червоний, закручу на червоний. Раз там знімати не потрібно їх буде. Так, я кручу шпильки, ставлю тросик газу, зразу раджу карбюратор перевірити. Відкрутіть днище карбюратора. Зараз я вам продемонструю. Все вам шикарно продемонструю. Днище карбюратора відкручую для того, щоб провірити, що в ньому є. Бо бувало так, такі бували випадки, що просто-напросто карбюратор Або жикльор був відкручений, або тік. А я вже зразу відкручу, щоб потім не лазити туди і не перепровіряти ще раз. А так поставив і забув. Краще за все дивитися зразу. Все перебрали, все зробили, і воно буде вам заводитися, буде працювати на ура. Завели і поїхали. А то бували такі випадки, так, що клав нові карбюратори, їхало все добре, потім раз, бах, уже не заводиться, не їде, бо тече бензина. Перевіримо, що він там складається, ПЗшка. Як бачите, днище тут ідеально чисте, рівненьке, бо воно нове. Прокладочка тут є. Карбюратор у нас іде Pz 27 без ускорительного насоса. Він тут, я рахую, що не потрібний для цього мотоцикла. Лишній розхід бензину не потрібен. Так, рівень поплавка. Зразу перевіримо поплавкової камери. Ну, я скажу, що стоїть добротно. Є. Не буду нічого тут регулювати, просто перепровірю жикльори, чи затягнення всі отверточкою. Перепровірю всі жикльори просто. Рівень бензину я залишу такий, як є, поплавкової камери. Не буду нічого тут перестроювати, нехай буде так, як воно є з заводу. Просто подивлюся. Так, цей затягнутий. І цей затягнений. Так, тут робочий жикльор у нас стоїть 95-й. На камеру так не побачите, це є робочий жикльор 95-й. Іголку треба буде погратися, або середнє положення можу пустити на одну поділку. На моєму мурав'ю на одну поділку іголка була опущена, і він само-само краще так робив. І розхід був маленький, добре заводився, не переливав, не троїв. Так, жикльори всі затягнені. Подивимося, іголка ходить. Чи під іголку нічого не попало. Перевіримо обов'язково. Вибираємо ось іголочки. Так, іголочка ще у нас навіть з напиленням, таким якимось графітовим, виходить. Канал тут все чистеньке. Все шикарно, ставимо на місце, нічого там немає. Чого провіряв, бо немає на вхідному штуцері ніякої тут закритої пробки. Переважно карбюратори там на деяких є і пробка така закрита стоїть. На цьому карбюраторі чогось пломби там не було. Ну, бачили, яка упаковка, що буду вам казати. І кращого немає на даний час, де дістати. Зараз, виходить, трошки з цими запчастинами для мотоциклів. Важко, трошки важко, але нічого. Так, і що у нас виходить? Карбюратор все перевірили. Були добротно затягнені жикльори. Поплавкова камера рівень хороший.
Все має працювати. Ставимо днище. Затягуємо, будемо встановлювати на мурав'я. А затим я затягую, перетягую днище і буду крутити шпілечки. Закрутю шпілечки на мотора, включуся і покажу, як детально встановити карбюратор ПЗшку на мурав'я, і чи він там працює, чи не працює. А ви залишайтеся з нами на каналі. Обіцяю, що буде цікаво. Перепрошуюся, карбюратор Pz 27. І виходить, шпілечки ми викрутили заводські, ну, М8 поставили перехідні, як бачили, з М8 на М6. Шпільки ми поставили. Карбюратор звичайний, все ми там передивилися, все затягнено. Вирізали, звичайно, прокладочку з піраніту під карбюратор, яка йде під карбюратора. Прокладка повністю сідає під карбюратор. І зараз ми прокладочку установимо і будемо бачити, чи карбюратор добре буде приставати, чи ні. Добре тут вирізати, добре тут зробити з текстоліту таку жаропонижаючу прокладочку, хоча б там пів сантиметра. Ну, ми не маємо поки що такої можливості. І поставимо на піраніт, нічого не буде. Ставив, так їздить роки, роки їздить і нічого немає страшного. Ось так, виходить, прокладочка туди сіла, все вона обнімає. Прокладка вирізана під карбюратор, вона повторює, як бачите, форму циліндра. І я вже тут поставив тросик, виходить. Знизу ось цю трубочку на злив спилив, через те, що вона там буде упиратися нам у трос щеплення. І то не буде добре. Все, ось як бачите, у карбюраторі кріплення, тут де на шпильки сідає, було шісточка, я розсверлив дирочку під М8. Нічого немає страшного, вушка там не будете затягувати дуже сильно, вушка там добротні. І цей карбюратор не потрібно просто раз крутити і знімати. Ось так, як бачите. Карбюратор підходить, зараз ставимо шайби, гравера, гаєчки, затягуємо і будемо пробувати заводити нашого мурав'я. Ось як бачите, що для того потрібно. Карбюратор Pz 27, 26, ставлю на мурав'я, все шикарно їде. Так і ставив на циліндр з ліпістковим клапаном, там, на третій образець. Теж все шикарно працює, все їде, все вистачає. Для цієї системи, щоб воно все працювало, вам потрібно, <clears throat> щоб був цілий непошкоджений корпус воздушного фільтра, щоб там все було ціло. На хомуті трималося, бо коли мотор буде холодний, вам потрібно буде дати підсосу, і Тримати трошки на газу, ну там до хвилини часу, як я казав. Він поробить, прогріється, все, підсос пустили вниз і він шикарно їде. Бере мало розхід бензини, маленький. Муравей буде туди брати бензини 4-5 літрів, 5 не буде брати, десь 4 приблизно літри. І тоді можна буде на ньому довго ганяти. Не потрібно буде кран закривати, я зараз це все вам заведу, покажу, як воно працює. Можна ще й голочку підрегулювати. Зараз там стоїть вона посередині. Ось так легко і просто можна встановити карбюратор на мурав'я Тулу. А ви підпишіться на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових відео. Продовження і запуск мотора буде в новій серії.